Друзі, з вами знову я, містер Про. І сьогодні я буду показувати, як можна грабити банк в Брукхевені в Roblox. Легально і нелегально. Поїхали. Для початку сідаємо в інкасаторську машину. І ось він, Брукхевен банк. Якщо він знаходиться біля мотеля, бо багато хтось не може його ніяк знайти. Зараз покажу, як це можна зробити легально. Для початку беремо, заходимо в банк, беремо ось цю карточку. Вона тут лежить. Після чого йдемо на другий поверх і просто йдемо вперед. І нам відкривається дверка. А сюди дверка не відкривається. Увага! І для цього нам знадобиться вибухівка. Ми її заложуємо, і то підриває. Тепер просто-напросто видаляємо цю карточку. Це. Ой, а я вам розказую, якщо ви нечайно видаляєте карточку і тепер не можете вийти, дивіться, що робите. Заходьте сюди, Home Camps, наприклад, вибираєте, наприклад, от сюди, Go, і все. Рахуйте, ми втікли з банку з повним пакетом зелених. А ще я покажу легальний. Легальний, мені здається, самий простий. Для цього видаляємо весь цей хлам. Заходимо в речі. Вибираємо ось таку спеціальну карточку. Ну, така не може спрацювати, а беремо саме таку. Після чого знову йдемо в банк, підходимо до банкомату. І дивіться. Чуєте? І ми получаємо бабло. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал.